Першу частину Dark Souls можна назвати незабутньою. Ця гра дарувала унікальні враження як з позитивної, так і з негативної точки зору. Та сьогодні ми не будемо розбирати найважчі елементи і найскладніші етапи проходження, а поговоримо про неписів, історія яких пишеться в цьому світі поряд з нашою. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Якщо ви грали хоча б в одну частину серії Souls, ви знаєте, як в цьому світі подається сюжет. Навіть після декількох проходжень можна навіть приблизно не втямити, що тут взагалі коїться, настільки він прихований та заплутаний. Мандруючи світом першої частини, іноді ми зустрічаємо інших ен пі сі, які або допомагають, або перешкоджають нашій мандрівці. В цьому ролику ми розповімо про двох таких неписів, з якими ви знайомі ще з першого проходження. Першим ен пі сі, якщо не рахувати помираючого лицаря на початку, якому відведено двадцять секунд тексту, є Солер Засторе, лицар з Ковенанту Воїни Світла. Ми зустрічаємо його після битви з бикоподібним босом. Солер стоїть на балконі і займається своєю улюбленою справою, а саме дивиться на сонце. Він швидко товаришує з нашим персонажем, хоч і не є багатослівним. Як виявляється, Солер отримав прокляття нежиті, після чого відправився Лордран, щоб знайти власне сонце. На його обладунку ми можемо побачити символ сонця, який є символом Ковенанту Воїни Світла. Та тут одна проблемка. Ковенант Воїни Світла був створений для кооперативного проходження. Гра не дає про нього жодних відомостей, тим більше не розповідає, хто в тому ковенанті числиться, окрім Солера Застори. Лицар дає нам білу крейду, яка дозволяє викликати його задля помочі в бою в необхідний для гравця час. Це свідчить про дружелюбність даного ен пі сі, яка поступово сходитиме на нівець. Солера часто позиціонують як лицаря добра, як позитивного персонажа, яким керує блага ціль. На такі думки наводить світло та сонце, символи добра, які розвіюють пітьму. Насправді ж пошук сонця, яким займається наш лицар, варто сприймати по-філософськи. Сонце для нього може уособлювати нове життя, бо, як пам'ятаємо, лицар є нежиттю. Також сонце можна трактувати як нову мету для нового життя, мету, задля якої варто жити. Ще можна помислити над тим, що сонце – це зречення від всього земного і служіння вищій цілі. Лицар часто розповідає про пошук власного сонця, тож всі ці теорії можна сміливо поєднати в єдине ціле. Солера Застори ми будемо зустрічати чотири або п'ять разів, в залежності від вашого проходження. Якщо спочатку цей персонаж сповнений сил, духу та мотивації, з кожною наступною зустріччю він все більше падає у власну екзистенціальну прірву. На третій зустрічі він впадає в депресію і каже, що так і не знайшов своє сонце, хоч для цього став нежиттю. Це може свідчити про те, що колись Солер наклав на себе руки, але дану теорію неможливо підтвердити через брак інформації. Він не може здатись, хоч і збоку здається сліпим і божевільним дурнем.
Під час наступної зустрічі ми застаємо Солера в повному занепаді. Він розчарувався у власних пошуках, які так і не навели його на те саме сонце. Тут ми можемо врятувати персонажа, якщо першими знайдемо личинку світла, перед тим вступивши в ковенант Слуги Хаосу. Якщо ж ми цього не зробимо, Солер знайде личинку і прийме її за те саме власне сонце, після чого почне атакувати нас. Якщо ж знайти личинку першим, Солер трішки профрустує, а згодом допоможе нам перемогти головного боса Dark Souls один. Після його доля невідома. Наступний персонаж знайомий вам не менше за Солера. Це цибулеподібний лицар Сігмаєр з Катаріни, який полюбляє добряче поспати та помислити. На відміну від Солера, персонаж абсолютно однозначний. Це добрий і сміливий лицар, який неодноразово допомагатиме гравцю. Сігмаєр теж має прокляття нежиті, тому, щоб не сидіти склавши руки і доказати, що він є хтось, він відправився на пошуки пригод в Лордран. В Сігмаєра доволі довга сюжетна лінія, якщо ви будете допомагати йому в подорожі. Він зустрічається в грі сім разів і дарує гравцю багацько корисних предметів. Сігмаєр ніколи не квапиться. Чим далі ми просуваємось по сюжету, тим далі за нами просувається цибулевий лицар. То він сидить і думає, як зупинити шар, то він філософствує щодо того, як вбити монстрів в сусідній кімнаті. Також в будь-якій незрозумілій ситуації Сігмаєр засинає. Ну а навіщо гаяти часу? Згодом, перемігши кришталевого голема, ми знайомимося з дочкою Сігмаєра, Сігліндою, яка виглядає так само, як батько, якого вона й шукає, щоб передати останні слова його дружини. Ми кажемо їй, що батько живий, і ми його бачили, після чого знову зустрічаємо Сігмаєра в забутому ізоліті. Благородний лицар хоче відплатити нам борг і відволікти увагу монстрів на себе. Якщо ми залишимо його наодинці з противниками, він помре. Але якщо битись з ним пліч-опліч, лицар виживе. Після цих подій ми знову зустрічаємось з його дочкою, яка каже, що відшукала батька і передала йому слова матері. Утім, остання зустріч буде не такою райдужною. Сігмаєр стає пустим, себто полем, і Сіглінда вбиває свого батька через останню стадію прокляття нежиті. Історія цибулевого лицаря закінчується. Історії ен пі сі в Dark Souls присутні не тільки для того, щоб бути присутніми і створювати ілюзію, що ви в цьому світі не один. Це цікаві сайди з не менш цікавими, хоч і небагатослівними особистостями, на котрих по-різному впливає пошук своєї мети. Якщо вас зацікавила тема, обов'язково пишіть в комент, підписуйтесь на ARTline Play і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. Нехай щастить!